Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Періодичні дощі затримують жнивну кампанію. Як погода може вплинути на якість зерна?
На рослині починають розвиток різні грибкові захворювання.
Будівельники-волонтери з Черкащини відбудовують херсонські села. Скільки місцевих змогли повернутися додому?
Не було нічого.
Він втратив руку і травмував ногу під Бахмутом. Про що думає військовий, коли виписує повістки чоловікам?
Необхідно пройти медкомісію, стати на облік.
Періодичні дощі, які другий місяць ідуть на Черкащині, можуть погано вплинути на якість зерна, говорить провідна агрометеорологиня обласного гідрометцентру Тетяна Базаєва. Вони розпочалися одночасно із жнивами та затримали їх старт, а тепер можуть знизити продовольчі властивості збіжжя. Якого врожаю слід чекати цього року, дізнавалась Вікторія Будавіцька.
Результатом активних дощів є ріст бур'яну, тому що з моменту внесення гербіциду вже пройшло майже місяць. Як бачимо, наша всіми узнавана амброзія вже вища, ніж пшениця.
Коли обмолочують зерно і насіння амброзії потрапляє до збіжжя, то на елеваторах знижують ціну, розповідає директор сільськогосподарського товариства Євген Самодій, адже ця рослина карантинна. Та зібрати дотепер озиму пшеницю не змогли через дощі.
Дощі заважали нам буквально всю минулу неділю заходити в поле збирання. І результатом таких затяжних дощів є відтягування жнив мінімум на десять днів. І вже маємо, як бачите, на полі зелений покрив, який вище нашого посіву пшениці.
У господарстві цього товариства триста дев'яносто гектарів угідь. Змолотили пшеницю тільки на ста з них, говорить його керівник. Попри затримку жнив, каже, врожай очікують більший, аніж торік.
У нас вже частина полів зібрана, середня врожайність цього року коливається від п'яти і двох до п'яти з половиною тонн з гектара. А якщо в минулому році говорити, то ми зібрали на круг чотири тонни.
Головне завдання нині – зберегти зерно, пояснює агроном товариства Іван Богач, аби волога не дала розвинутись грибковим захворюванням.
Волога попадає на відмерлу тканину рослини, і з-за цього на рослині починають розвиток різні грибкові захворювання, такі як альтернаріоз та сажка. Із-за цього переходить зерно у фуражний вигляд. Тільки по краям поля виявлено грибкові захворювання. Всередині поля ще поки що не виявлено. Надіємося, що ми вспіємо зібрати врожай до того, як на культурі будуть хвороби.
Нині ситуація з якістю зерна на полях Черкащини не критична, розповідає провідна агрометеорологиня обласного гідрометцентру Тетяна Базаєва. Масових хвороб чи почорніння зерна її колеги не зафіксували.
Полягання спостерігається на незначних площах. От дощі, як розпочалися в липні, там, де було полягання пшениці, там воно залишилося, але воно не критичне. На тестових полях, де ведуть спостереження наші агрометеорологи, погіршення Візуальних оцінок на полях немає. Тобто не видно, що розпочалися грибкові захворювання, що почорнів колос, нічого цього немає.
Агрометеорологи сповіщають та попереджають господарників про стан посівів. А далі справа вже за самими фермерами, говорить Тетяна Базаєва. Вони ж оптимізму не втрачають, каже пан Євген.
Сподіваємося на те, що зберемо її вчасно. Якщо говоримо про те, що буде дощ, то, скоріше всього, що прийдеться йти в додаткові затрати. Додаткові затрати – це найм комбайна зі сторони, оплата послуг по збиранню, додаткові втрати на перевезення цієї продукції.
Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Шість бригад будівельників-волонтерів із Черкащини відбудовують херсонські села. Нині до сорока одного будинку у Іванівці та Новопетрівці змогли повернутися їхні власники. Ще одинадцять об'єктів у роботі, розповів Суспільному очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Як херсонська Іванівка повертається до життя? Дивіться у наступному сюжеті. Ольга Нікуліна до свого будинку повернулася з Кривого Рогу. Саме туди, розповідає жінка, евакуювалася після того, як у її будинок влучив снаряд.
Чоловік пішов для собак помолоті, і в цей час у двадцять минут дванадцятого прилетів снаряд, впав прямо на хату, на ванну, на прихожу. Ну і, звичайно, звідси ось теж летіло. Я в цей час була в дворі, то осколків дуже багато, мене поранило, а донька була у будинку, в неї сильне поперекове поранення, поранення осколочне голови, висок, лоб.
Так поранені і тікали, розповідає жінка. Нині, коли їхні травми загоїлися, говорить, черкаські будівельники взялися гоїти рани її будинку. Світлана Скорик, теж жителька Іванівки, розповідає свою історію.
Ми з дідом взагалі з погріба не вилазили. Автоматні очередя, і кулеметами, і снаряди.
Евакуювалися із села пішки, розповідає жінка, під наглядом окупантів. Повернулися назад вже торік, у жовтні.
Отут снаряд вибухнув, оце все розвалило, це вже пристроїли. Оце не було нічого.
А це вже кухня Тетяни Фінаєвої.
Поступово у нас був перший приліт, ось на кухню було, була приліт ракети, знаходились люди. Другий приліт у нас був на, на другому поверсі, також ракета. Від будинку практично нічого не залишилося. Ми самі його не піднімемо. Зараз роботи практично ну, немає і тому тяжко. Плюс дитина маленька.
Канівець Віталій працює будівельником тридцять років. На Херсонщині, говорить, вперше.
Те, що побачив, це дуже страшне і просто. І те, що люди тут розкажуть, що вони пережили, то це зовсім не добре. Я був і в Бородянці, я був в Київській області, Ну, тут ще гірше, ніж там.
Найважче працюється під палючим херсонським сонцем покрівельникам, говорить уманчанин Владислав. У його бригаді працюють четверо чоловіків. Їхнє завдання, говорить, перекрити десять будинків.
Так як зараз досить спекотні дні, ми починаємо приблизно о шостій годині ранку до дванадцятої, потім йдемо на відпочинок десь до четвертої години і десь до восьмої, до дев'ятої працюємо.
Для повного відновлення лише Іванівської школи потрібно одинадцять і два мільйони гривень. Нині Черкащина робить усе власними силами, говорить обласний очільник Ігор Табурець. Паралельно роботи ведуться і в сусідній Новопетрівці. Одночасно працюють шість бригад будівельників.
Загалом ми вже можемо сказати, що відремонтовано у нас сорок один приватний будинок повністю і одинадцять перебуває в процесі відновлення. Що стосується третьої, третього села Миколаївки, там проведено вже завершені роботи щодо дефектовки, тобто опису майна, опису стану будинків. І наразі опрацьовується питання щодо необхідної кількості будівельних матеріалів і команди, яка буде над цим працювати уже безпосередньо в Миколаївці.
Марія Гаврилян, Суспільне новини Черкаси. Нагадаю, національний проєкт «Пліч-опліч» об'єднав п'ятнадцять тилових областей України. Разом вони відновлюють населені пункти Херсонщини, визволені з-під окупації. Черкащина взяла шефство над трьома селами – Іванівкою, Новопетрівкою та Миколаївкою. На Черкащині Служба безпеки України затримала чоловіка, який під виглядом представника сил оборони пропонував рідним зниклих безвісти військових внести їх у списки на обмін, розповіла Суспільному речниця відомства в області Катерина Дрога. За даними слідства, фігурантом виявився тридцятип'ятирічний місцевий житель. Свої послуги він оцінював у шістдесят тисяч гривень.
За оперативними даними, йому вдалося вже ошукати понад п'ять родин військовослужбовців. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника на гарячому під час одержання чергової частини у сумі сорок тисяч гривень поблизу одного із торгово-розважальних центрів Черкас. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим два Кримінального кодексу України, тобто за зловживання впливом.
Нині, зі слів Катерини Дроги, тривають слідчі дії. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до восьми років із конфіскацією майна. Він був стрільцем-снайпером, воював у Мощуні під Бахмутом, а нині працює у Черкаському центрі комплектування і роздає повістки. Мова про двадцятитрирічного військового сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Павла Жиліна. Рік тому на бойовому завданні він втратив руку і травмував ногу. Про своє життя після фронту та що відчуває, коли направляє чоловіків у військкомат, розповів нашій Дар'ї Шевченко.
Вітаю, Черкаський О М Т Ц К, я старший солдат Жилін. Можна ваші документи?
Одне із нинішніх завдань двадцятитрирічного працівника Черкаського центру комплектування Павла Жиліна – видача повісток.
А воно наказ. Так, і там пройдете медкомісію.
Звісно, так. Да.
Чоловік розповідає, через загальну мобілізацію без вручення таких направлень не обійтись. Та, каже, повістка – це не квиток на фронт. Вона зобов'язує оновити дані.
Необхідно пройти медкомісію, стати на облік, визначити придатність. І ті люди, які не служили, вони йдуть на учебку, а які служили, вони вже розподіляються, як які вже пройшли цю школу, розподіляються по підрозділах.
Своє, каже, відслужив добровільно у сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. На передових позиціях він був із першого дня повномасштабного вторгнення. Спочатку із гранатометом під Києвом.
І там була легкоброньована техніка, Урали вроді, зіли, ну, БМПшки їхні ж. Почали їх розбивати. Знаєте, я так краєм ока, щоб видно було мушку, виложив вже ж трубу і собі смалив, висмалив усі гранати. Ну, потім зранку ми побачили дофіга розбитої техніки.
Опісля на Донеччині, в Соледарі, Торецьку та під Бахмутом.
Я був звичайним піхотинцем. Ми підкріплювали роти, роти, які стояли на позиціях.
Останнім днем на Сході, пригадує, стало четверте липня минулого року. Тоді російські війська накрили їх позицію мінами. Зазвичай, говорить, встигали сховатись до прильотів, та в той день не пощастило.
Бух, вспишка, рука на сухожиллях, отак от від взривної волни тіліпається, а отак вмісті з усім. Там сухожилля ж були. Замотався, кров не біжить, хух, думаю.
Відтоді, говорить, закінчилась його боротьба на фронті та почалася нова – за реабілітацією повноцінне життя. Єдине, каже, що не піддається відновленню – це думки. Вони все тягнуть до побратимів в окопи.
Мені дико було бачити листя на деревах, дерева цілі було дико бачити. Пташки співають. Я такий радий був це все бачити, такий радий був до цього всього повернутися.
Суспільному хлопець розповів, що торік у лютому для нього почалася не лише війна, а історія кохання. У найтяжчі моменти думки про дружину змушували боротись, а зараз посміхатись та швидше повертатись додому.
Усім стараюсь дивувати, стараємося десь виходити, стараюсь пораньше з роботи прийти. Щось готуємо разом. Зараз у нас ремонт, разом стаємо і робимо.
І хоч через свою роботу час від часу відчуває негатив, говорить Павло, втім її не полишає, бо, каже, впевнений, що лише спільними зусиллями ми відновимо кордони нашої держави. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
До кінця цього тижня приймають пропозиції від містян щодо перейменування тридцяти чотирьох вулиць та провулків у Черкасах, розповів Суспільному заступник начальника управління інформаційної політики міськради Олексій Дубовий. Запропоновані нові назви містяни можуть побачити на сайті міськради. Як до змін ставляться черкасці, розкаже Наталя Черкашенко.
Це вулиця Галини Буркацької. Її в межах закону України про декомунізацію планують перейменувати на вулицю В'ячеслава Липинського, каже історик Віталій Масненко. Черкащанин Сергій проживає на цій вулиці більше десяти років. Говорить, до перейменування ставиться негативно.
А Галина Буркацька, що була радянською?
Її треба знищити. Я теж був, е, е, народився в колгоспі <laughs> та в селі, так, і теж маю нагороди, та що, мене треба знищити?
Поділяє думку пана Сергія і його сусід, пан Петро.
Була передова е, работник, е, работник Союзу, то які можуть бути негативи? Ми всі родилися туди при Совєт. І я теж родився в селі.
Місцева жителька пані Ганна ймовірною зміною назви, каже, задоволена.
Була собі така жінка, там в неї у Геронимівці є погруддя, можливо, хай воно й буде, вона там народилась, вона там жила. А в Черка, до Черкас вона ніякого відношення не має. А Липинський, ну, напевне, це буде добре, я не знаю. Це все-таки українська людина, це людина, яка переживала за долю України, яка щось робила для того, щоб Україна була незалежною.
Вулицю Галини Буркацької члени комісії пропонують назвати іменем В'ячеслава Липинського, українського політика, історика та соціолога, коментує тему професор історії та член комісії Віталій Масненко.
Ще до Першої світової війни він був один з небагатьох, хто ставив питання про незалежність України. Галина Буркацька – це діячка радянського періоду. Вона була так само в органах комуністичної партії, була членом Це Ка Ка Пе У. А це якраз є пряма дія закону про декомунізацію.
Десять пропозицій від черкасців щодо перейменування надійшло до управління інформаційної політики. двадцять п'ятого серпня на сайті міської ради оприлюднять звіт, розповідає заступник начальника управління Олексій Дубовий.
Є е, дві складові. Перша складова – це дерусифікація і декомунізація, це одинадцять назв вулиць і провулків і один сквер. І також на мапі нашого міста, відповідно до прийнятого генерального плану, з'явились ще нові вулиці. Ну і відповідно перелік із тридцяти чотирьох вулиць було винесено на громадське обговорення містян. Можна надіслати свої пропозиції або ж на електронну пошту, або безпосередньо на адресу Черкаської міської ради.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!